Привіт, привіт, друзі! Я так вже за вами скучив. Сьогодні будемо читати нову казочку, українську народну казку «Брати». Отже, сідайте зручненько і розпочинаємо. Були собі чоловік та жінка й мали двох синів. Так убого жили, що й не сказати. Аж ось повиростали сини. Старший одружився і жив із старими батьками, а менший наймався до пана, хотів купити волів. Через рік узяв у пана ділянку землі за половину врожаю, купив по якимсь часі пару волів і оселився в убогій халупці край села. Орав, сіяв, косив парубок та й на шматок хліба якось спромагався. А як одружився, та пішли діти, стало й геть лихо. Та тільки менший брат не тужив, щиро працював і сподівався кращого. Старший брат теж жив не краще, адже мусив годувати не тільки дітей, а й старих батька з матір'ю, але й він не ятрив собі серце чорними думками. Аж одного року видався дуже поганий урожай. Гроза геть поваляла та побила хліб у полі. Старший брат поставив якихось 20 кіп, та й у молодшого було не більше. От менший брат і думає: це ж моєму братові й геть скрутно буде сей рік. Крім дітей, годуватиме ще й старих батьків. Візьму хоч кілька снопів та однесу на братове поле, покладу в копи. Встав опівночі, взяв на плечі два найбільших снопи та й несе на братове поле. Місяць ще не зійшов, але менший брат побачив, що дорогою йому назустріч іде якийсь чоловік і теж несе снопи. Обійшов його молодший брат та й поніс снопи далі, а на братовому полі поклав снопи в копу. Коли ж повернувся на своє поле, бачить, в тій копі, з якої він нещодавно брав два снопи, знову 20 снопів. Дуже здивувався менший брат, та й поклав на плечі 4 снопи. Іде й голови підняти не може.
Коли це посеред дороги наскочив на якогось чоловіка, що теж ніс снопи. Звели вони голови, засміялись та й обнялись. То брати один одному носили снопи. Виявляється, старший брат теж подумав: це ж мій менший брат, хто зна, чи й прогодує сей рік дітей. Візьму я кілька снопів та віднесу нишком на його поле. Може, хоч хліба вистачить до нового врожаю. Отак брати оповіли один одному свою пригоду, а тоді ще раз обнялися і пробалакали до півночі. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Дякую вам, мої любі, за те, що слухаєте казочки. А якщо у вас теж є братики і сестрички, бажаю, щоб вони були такі ж лагідні і добрі, як ці брати. Мирного вам неба і солодких снів. До зустрічі!